Змалечку ми навчаємось правильно говорити українською мовою. Ми вивчаємо її в школі, читаємо книжки, написані нею. Проте наше спілкування не ідеальне. Ми намагаємося розмовляти літературною мовою. Але, незважаючи навіть на це, в нашому мовленні важливе місце уже зайняли діалекти, просторіччя. Одні вважають, що це негативно для нашої мови, але ми не можемо не сказати, що саме це надає певної родзинки нашій рідній ненці мові. Для зручності охоплення якомога більше матеріалу, а також за схожими ознаками, українській національній мові властиво три діалекти або наріччя: північний, південно-західний, південно-східний.
Північне наріччя української мови за територією найменше. Воно охоплює Чернігівську область та північні райони Сумської, Київської, Житомирської, Рівненської та Волинської областей. Українські поліські говірки побутують також на Берестейщині та Пінщині в Білорусі. У північних говорів української мови предок – мова давніх слов'янських племен полян, древлян, сіверян і північних волинян.
Найголовніші ознаки північноукраїнських діалектів. Перше. Наявність дифтонгів куонь, вуол, вуїль, шіесть, діет. Друге. Звуки у-и на місці літературного і: кунь, люд, нус, вил, нич. Третє. Ненаголошене о вимовляється як а: вада, корова. Четверте. Твердий звук р: бурак, вечера. П'яте. В іменників середнього роду зберігається давнє закінчення є: телє, курче, поросе, сміттє, життє. Шосте. Усічення закінчень у прикметників зелене, червоне, добре. Сьоме. Закінчення ей у іменниках: бабей, рукей, ногей. Восьме. Збереження двоїни: дві відрі, дві селі. Дев'яте. Переважання інфінітива дієслів на т: ходить, робить, брать. Десяте. Поширення приставних приголосних г, в, й: гоко, вогірки, юлиця.
Південно-західне наріччя охоплює південні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей, Львівську, Тернопільську, Хмельницьку, Вінницьку, Івано-Франківську, Чернівецьку і Закарпатські області. Деякі говірки південно-західного наріччя збереглися на території Польщі, лемківський говір поширений на, на території Югославії, окремі говірки південно-західного наріччя побутують на території Молдови та Румунії, а переселенські також у Югославії, США, Канаді та Австралії.
Говори південно-західного наріччя характерні великою строкатістю. Зумовлюється вона насамперед етнічними чинниками. Мова давніх східнослов'янських племен – волинян, уличів, тиверців і білих хорватів, яким відповідає населення Південно-Західної України, вірогідно характеризувалася певними відмінностями. Прямої відмінності між племінними мовами східних і слов'ян і сучасними південно-західними українськими говорами немає.
Найголовніші ознаки південно-західних діалектів. Перше. Приголосні втрачають дзвінкість перед глухими та наприкінці слів. Важко, зуб, солодкий. Друге. Ненаголошений звук О наближається до У. Тобі, собі, курова. Третє. Немає подовження приголосних в іменниках середнього роду. Зіллє, життє, зілля, життя. Четверте. Дуже м'яка вимова приголосних ї, з, ць, дз із домішкою шиплячого елемента. Львівський, запорізький. П'яте. Наявні звукосполучення ир, ил, ер, ел, кирвавий, кирниця, гірміти. Шосте. У деяких говірка, говірках МД переходить у К, Г. Кісто, гіло, гіти. Сьоме. У давальному та місцевому відмінках іменників першої і другої відміни м'якої групи й іменників третьої відміни спостерігається закінчення «и». На земли, на кони, на соли. Восьме. Зберігаються давні форми давального і знахідного відмінків однини особових та зворотнього займенників ми, ти, си, тя, ся. Дев'яте. Фіксується давній минулий час дієслівникових форм. Була ходила, був казав, а також аналітичний конгломентарний майбутній час. Буду робила, будемо ходити.
Найбільшим територіальним наріччям української мови є південно-східне. Воно охоплює південну частину Київської та Сумської областей, Черкаську, Полтавську, Харківську, Луганську, Кіровоградську, Дніпропетровську, Донецьку, Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку області. Південно-східне наріччя в його сучасних межах виникло відносно пізно, в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях.
Найхарактерніші ознаки південно-східних діалектів. Перше. Ненаголошені звуки е, и у вимові зближаються. Друге. Дзвінкі приголосні в кінці слів і в середині перед глухими зберігають дзвінкість. Третє. Послідовне розрізнення звуків р і р. Четверте. Пом'якшення звука л. П'яте. Вживання в багатьох говірках вставного н. М'ясо, сім'я, пам'ять. Шосте. Форми дієслів першої дієвідміни в першій особі однини теперішнього часу: ходю, носю, крутю. Сьоме. Форми дієслів першої дієвідміни в третій особі однини теперішнього часу: зна, гра, співа. Восьме. В дієсловах другої дієвідміни в третій особі однини теперішнього часу, якщо наголос падає не на закінчення, вживається флексія е. Ходе, носе, воде.
Зафіксувати особливості територіальних говорів і зберегти їх для науки, для наступних поколінь – така мета вчених діалектологів. Їм можуть допомогти студенти й учителі. Кожному, кому дорога доля рідної мови, повинен записати діалектні слова та словосполучення рідної говірки, говірки того населеного пункту, в якому мешкає. Адже кожна говірка – це частина історії нашого народу. А скільки разів цю історію народу хотіли відібрати, знищити? Навіть таке протистояння, як діалект, літературна мова свідомо використовували політичні спекулянти, зокрема шовіністи, котрі намагалися заперечити право мови українського народу посісти місце серед культурних мов світу. Українська мова називалася не інакше, як наріччям, наріччям або російської, або польської мов. У зв'язку з цим вічно житимуть пророчі слова великого Каменяра.
Діалект, а ми його надишем міццю духу і огнем любові, і натертий слід його запишем самостійно між культурні мови.